Вибачте мене, українці, що я не зробив це на сто відсотків. Я наразі працюю в віддаленому режимі, тому я вирішив це все завантажити так, як воно є, в такому варіанті, якому воно є. Я використовував стабілізацію, я не вирізав, не підрізав нічого. Всі кадри, які ви бачите, є оригінальними та автентичними, які були записані на мою камеру. Не GoPro, але на той час у мене було в володіннях камера Stonexcam італійська. Тому за принципом Парето, який є потужним інструментом для покращення ефективності у всьому, починаючи з управління часом і закінчуючи стратегією бізнесу, він показує, що зосередження на двадцять відсотків найважливіше завдання може звести до вісімдесяти відсотків успіху. Тому я сподіваюся, що вісімдесят відсотків успіху від своїх кадрів я отримую. Це не точне співвідношення і може коливатись залежно від ситуації, однак воно також може стати цінною порадою для планування та прийняття рішень. Розповідаємо, як працює інструмент. В даному випадку ми бачимо те, що бачимо. Я фільмую вічність, я фільмую це все і весь момент, який відбувався після Верховної Ради саме на вулиці, де знаходиться президентський будинок. Звичайно, його там немає, українці, немає його в тому будинку. Невідомо, чому ми туди прийшли. Невідомо, навіщо вони там всі зібрались, що вони вимагають, але це все висвітлюється різними громадськими діячами, різними блогерами, а також різними каналами, які належать олігархам. Ви можете подивитись, кому який канал належить, яка інформація відображається на їх каналах, які ток-шоу, в яких вони приймають участь, що тоді було, який Шустер там в окулярах нам розповідав, що нам тоді доводилось, що доносилось, яка інформація. І всі, все це фільмується зараз. Ось воно, те, що було видалено, ті кадри, які не потрапили на жодний те- телевізор, в жодному радіопосиланні не було цих кадрів. Ось вони, першочергові, такі тендітні, незаймані кадри, якими я володію. Ось і тримайте правду, яка вона є. Люди зібрались, люди кажуть, давайте, давайте. Але хто ці люди? Деякі проплачені, звичайно, як завжди, як завжди було. Гроші, гроші, гроші. Такий ось дає дядя інтерв'ю А чому він там? Питання, питання, всі ці люди не були присутні на робочих місцях. До речі, це відбувається всередині тижня, тому чомусь ці люди не працювали. Так само і я такий стою в капюшоні. А чому я не працював? А тому що в той час у мене не було завдання, яке я виконував. А тепер я виконую завдання. Тримайте, це завдання було виконано мною тоді. Я свій час у всесвіті витратив на те, щоб зафільмувати ці моменти. Я вас прошу, люди, ви повинні зрозуміти, що відбувається. Одна конторність. Одна конторність, я повторюю, це все одна контора. Одна контора, яка працює проти суспільства, проти людей, яка заганяє їх в рамки, яка робить все це безвладдя. Вона керує масами. Сказали, прийдіть, прийдіть, давайте, підіть до президентського палацу. Всі пішли туди до президентського палацу. І що? І що? Що ми маємо, люди? Що, відбулося щось? Я не знаю. Я вам показав до цього всіх цих лідерів, які там були присутні. Що? Хто вони такі зараз? Хто вони? дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я зараз знімаю це, тому що я не можу інакше подати цю інформацію. Я вирішив її завантажити так, як є. Ось дивіться, грузин, ось він тут, от, знімає на телефон. І що? Хто він такий? Хто він такий? Він стоїть тут як головний. Він організатор чогось. Вони самі сказали, що вони там організовують, і вони там організовували, і вони, вони всі мають досвід організації. І ви сюди прийшли всі, отак от стоїте, там щось, так, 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 оце ми прийшли. Хто вас туди привів? Хто вас туди привів? Зібрав вас всіх різних поглядів, різних взагалі віросповідань, різних релігій, конфесій і так далі. Хто вас потім буде роз'єднувати? Хто вас роз'єднує? Вас роз'єднують вони, ці товариші. Ці товариші, які тут повністю, як Кличко сказав, що це було там створено нашими друзями, нашими партнерами. Ви подивіться, що відбувається. Ви подивіться просто, які наслідки, хто вигодоотримувач, хто це взагалі такі, чому, чому це всі тут присутні. Ви повинні відповідати на ці запитання самим собі, щоб зрозуміти, що я хочу донести. Не я навіть донести, а взагалі думка яка цього всього зібрання. Бачите, люди голосують, люди піднімають руки, знімають. Де ці всі відео? Видалені, видалені. Я покажу навіть ті відео, які були видалені в кінці. В самому кінці я вам покажу ці відео, які були видалені. Вибачте, я не зміг їх всі зафільмувати. Я зміг зафільмувати лише ті, які мені потрапили, які я зміг зберегти на своїх Зміг зберегти, скажімо. Я ще покажу інші відео. Ось бачите, все так, от, як воно. Отак, ось таким сирим матеріалом. Бачите, хтось дає інтерв'ю, хтось говорить, хтось по телефону, хтось знімає. Це все як воно було, як воно було, як воно є. Ось жіночка дає в прапор, огорнулась. Все добре, все добре. Але чого ми досягнули? Чого ми досягнули за ці всі роки, незал... роки незалежності? Гривня в нас де? Гривня в нас взагалі тепер долар сорок один до... гривня. сорок одна гривня. Я пам'ятаю часи, коли була в рівень, в рівень з доларом економіка. Ви розумієте, до чого нас взагалі підводять в цьому всьому? Ви зрозумієте, люди, ви зрозумієте, ви, ви ж логічно можете мислити. Я розумію, що вам за мізки ваші запудрили всіми цими, всім чим завгодно, різними інформаціями, марафонами. Всі ці, ось бачите, двадцять чотири. Чому ти там двадцять чотири стоїш? Що ти там висвітлюєш? Покажи це відео, давай, покажи це відео, давай, що люди зібрались. Давай, покажи, що ось стоїть чоловік, що показує, що розповідає. Покажи це відео. Де воно це відео? Видалено, видалено владою. Владою це видалено. А, а взагалі, бачите, п'ять десять, Балашов. Де він зараз? В Америці. В Америці Балашов, п'ять десять реформа. Загороджений, не можна пройти, да? Чи суд, чи що там взагалі. Да, з, присутня швидка медична допомога. Звичайно, звичайно, всі назад пішли. Ось вони, всі пішли під конвоєм. Під конвоєм пішли, давай, ми вас контролюємо. Всі підконтрольні тут люди. Ви тут не, ніхто, ніхто інший, крім просто підконтрольного. Ну, все, все на, на долонці. І ви це знаєте, ви це знаєте, ви це розумієте, що всі ваші... Най... До речі, до речі, ваша сім-карта – це най... найголовніше, найголовніше, що... О, туалети, біотуалети. Хто туди їх привіз? Хто туди привіз? Знаєте, скільки тоді коштувало ці біотуалети встановити? Давайте подивимось на це. Рекламу, ці всі банери, всі ці прапори, скільки це коштувало грошей? Всі ці вудки, на яких вони надягнуті, всі ці е, посилювачі гучності, ампліфаєри, автівки, сцени. Давайте подивимось. О, Євросоюз у нас, Євросоюз, зірочки у нас. Давайте подивимось результати. Результати, які в нас. Хто в нас вигодоотримувач? Хто з ким пив каву? Хто? Поясніть мені. Давайте, хто куди ходить, хто, ось бачите, все, да, так, давайте знімемо ось це, скажіть ваше слово, ну, будь ласка.
Доброго вечора. Зараз ми йдемо всі у табір, який біля Верховної Ради України.
Каже.
Там відбудеться нарада керівників тих організацій, які там залишилися таборуватися на ніч.
Все, так. Так. Один плюс один присутній, так.
Ну і буде прийнято рішення Наших подальших дій.
Хто там у нас?
Скажіть, а з приводу адміністрації, що там вирішили, що ви бачили, що робили?
Мосійчук, о, точно.
Якщо правильно, то ми навіть зовсім не були під адміністрацією, ми були на розі тієї вулиці, яка підходить до адміністрації.
Да. Все це нам зрозуміло, все зрозуміло. Ви повинні це теж зрозуміти. Це не просто так я вам зараз тут показую.
Там народні депутати Єгор Соболєв та Юрій Левченко зайшли всередину, з їхніх слів, передали свій проект, законопроект, який про антикорупційні суд, і запропонували коменданту, так вони сказали, передати Петру Олексійовичу Порошенку, президенту, для того, щоб він його міг внести до Верховної Ради.
Я про... да, та вирішив вам показати ці кадри. Як де я був присутній. І це, це лише початок, це лише початок того, що відбувається. Я, я впевнений, що ви прозрієте. Я впевнений, що у вас є розуміння ситуації. Так, я незадоволений зараз. Я незадоволений, бо загинула дуже велика кількість людей.
Таким чином. Тобто ми поки що працюємо тільки в легітимному руслі, тільки в законному руслі.
Велика кількість українців, велика кількість росіян, велика кількість взагалі всіх людей, які приєднались до цього всього.
Стараємось дотримуватися абсолютно дух, букви, щоб потім ніхто нікого не звинуватив, що тут якісь неадеквати, маргінали, бомжі і так далі вимагають незрозуміло чого.
Які є воїни, які є герої.
Е, Скажіть, ви з якою метою йшли в адміністрацію?
Я особисто з Вінниці, Банах Анатолій, один із представників громадських організацій, я позапартійна людина, майданівець.
Так, це все правда, це все правда. Я зараз фільмую, фільмуючи це, не знав цього всього. Це відбулося лише після того, як я сам зрозумів, що, що взагалі відбувається, як ці схеми відбуваються.
Чесно кажучи, на цій посаді чотири роки, дійсно нічого не змінилося.
Сказали людям, іди, пішли, бачите, зараз розходяться, йдуть там на задньому плані.
Мене це особисто дістало. Я вважаю, що ось це зібрання, хто його як би не сприймав, хто як би не називав, це є останній шанс для тих людей, які розуміють, що можна щось змінити зовсім способом.
Все, розійшлись, розійшлись, о, розійшли, пішли, пішли, все, розходьтесь. Розходьтесь, лише цей лишився чоловік.
Він вже останній. Якщо зараз ми не зможемо ніяким чином вплинути на законодавця нашого, на Верховну Раду, на тих людей, які там засідають, на жаль, події таки не прогнозовані.
Неважливо, що він говорить, неважливо, зовсім неважливо. Ви бачите самі, що відбулося. Відбулась підстава.
Ми цього боїмося.
Підстава. Всі ці люди потрапили на олівець, як мінімум.
Поки що тільки мирним шляхом. Поки що.
А як максимум на ручку.
Я зрозумів, дякую вам. Я правильно розумію, що під адміністрацію ви пішли лише для того, щоб передати.
Були записані їх імена, відфільмовані їх обличчя.
е,
Просто передати, да, і ніяких силових, ми не шарпали нікого, ми не зачіпали хлопців, ми не там, в смислі, нацгвардійців і поліцейських, абсолютно.
Всі вони були зафільмовані, ці люди, які могли чинити спротив цій владі. Ось так, так.
Ми йшли, ми кричали «Поліція з народом», співали гімн.
Все. Що далі? Ну, далі, далі кілька кадрів, чотири хвилини лишилось, три з чимось.
Тобто дуже адекватно, дуже спокійно, дипломатично.
Просто чи не могли самі депутати підійти і передати?
Давайте подивимось, що там буде далі.
Я не розумію, для чого всі стояв потім назад.
Я сам не знаю, бо я перший раз дивлюсь ці відео, до речі. Я їх ніколи не передивлявся, в мене лише вони були в моєму сховищі, певно.
Ну, е, ви ж розумні люди теж розумієте, да? Для того, щоб ми могли підтримувати дух тих людей, які сьогодні тут є.
Не, не одному сховищі, до речі, щоб сказати.
Люди повинні розуміти, що вони означають багато чого. Тому цих людей потрібно ось в таких ось моментах, щоб люди були всі разом, щоб люди бачили, що вони на щось впливають.
Тому що я знав, що це буде видалено все. Це все видалено, немає цих кадрів. Покажіть мені це один плюс один, де відбувається це фільмування.
Раз вони зараз підійшли до адміністрації, чи там дорогу, так, підійшли, постояли близько біля поліцейських, поліцейські їх побачили, це люди це для підняття духу.
Ось чорна автівка поїхала. О-о-о! Хто такі, хто такі? Ай-яй-яй-яй-яй. Хто ж, чого ж вони там стояли, сиділи в автівці? Хто вони такі? Спецслужби, хто?
І питання про Розенблата, чи вбачають за Розенблата?
Так, так, це все правда. Це ми все фільмуємо, як воно є.
В принципі, ну, ми в голові колони йшли, то ми не чули.
І ви повинні це зрозуміти.
Може, ззаді.
Червоний мікрофон, червоний цей його пристрій. О! Пронесся, бачите, на, на мотоциклі. О, швидка, все вже поїхала, вже не потрібно. О, чорний, з тонованими вікнами, які заборонені. Давай, поїхав, давай, давай. Все. Все, все, роз'їжджаємось, давайте, все. Сп... Да, наше шоу закінчено сьогодні. Дякую, всім дякую за увагу. Всім дякую, все, да, можете роз'їжджатись, поліціянти, от все. Посиділи нормально, розходьтесь. Продовжимо далі наш показ.
А тут ще стоять люди, ще стоять. Деякі за ідею, дійсно за ідею. Був там присутній, я взяв інтерв'ю їх лідерів. Деякі за ідею, звичайно, так, які без грошей там були, які були дійсно е, присутні, які вимагали якихось е, змін в цій державі. Але ми знаємо, що це все постанова, подивіться на це. Це все постанова. Якщо вона зараз так огороджена, чому так дозволили це огородити? Чому дозволили закрити цю вулицю? Чому дозволили проведення цього всього, якщо воно не постанова? Так, давай, все, все чітко і, і зрозуміло. Давайте, давайте, це все. Готель Київ, да, не Київ, а який там. Все, люди розходяться. А, так, все чудово, пізно прибули, все нормально. А, от, да, ресторан Київ. Ресторан Київ, готель Київ, правильно я казав, да, все вірно. Готель Київ. Ось. Да, мігалочки ввімкнули, все нормально. Е, ну, все чітко, все як треба. Як з'явився принцип Парето? Правило вісімдесят на двадцять має ім'я відомого економіста Вільфредо Парето, який жив на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Він помітив, що вісімдесят відсотків багатства в Італії було зосереджено в руках двадцяти відсотків населення. Згодом цей принцип застосували до різних інших сфер та виявили, що найкращий результат часто випливають з найменших зусиль.